Хмельниччина характерна тим, що досить простягнута з півночі на південь. На карті це становить трохи більше двох градусів північної широти. Начебто й небагато, та насправді одна область охоплює і Поділля, і Волинь, і Мале Полісся. Отож сьогодні й десантуємося в зоні Малого Полісся, що, власне, і дало назву одноіменному природному парку.
Національний природний парк Мале Полісся був створений е, згідно указу президента України номер чотириста двадцять від другого серпня дві тисячі тринадцятого року. Безпосередньо адміністрація і, е, адміністрація парку і е, робота парку почалася з лютого місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Територія парку складає вісім тисяч сімсот шістдесят дві цілих сім десятих гектара і розташований на двох адміністративних районах – це Ізяславський район і Славутський райони.
Фактично ж Мале Полісся значно більше, ніж обмежено територією національного парку. На Хмельниччині воно охоплює чотири райони – Полонський, Шепетівський, Ізяславський та Славутський. Хоча з моменту доленосного президентського указу минуло вже чотири роки, проте парк досі перебуває в стадії становлення. Але хоч і повільно, та природоохоронна справа все-таки просувається.
Основними завданнями парку це є збереження, відтворення, охорона цінних унікальних природних комплексів, об'єктів. Це є наукова діяльність, це є науково-дослідна діяльність, тобто ми працюємо з багатьма вищими навчальними закладами, проводяться наукові дослідження на даній території, рекреаційна діяльність і екологоосвітня діяльність.
Науково-дослідна робота тут і справді не вщухає, в чому ми мали змогу переконатися особисто. Ніхто не попереджав про наше відвідини, однак на момент приїзду знімальної групи на території парку повним ходом працювали науковці зі Львова.
Зараз в даний час ми займаємося дослідженням ролі підліску для формування ось насаджень в Малому Поліссі. Разом з директором національного парку, який є нашим співшукачом, ми запланували на кілька років цю роботу. Почали її в минулому році, в цьому році Роз-, розглядаємо певні об'єкти, які би були, підходили для наших досліджень, і в наступних роках хочемо більш глибокі фізіологічні, ґрунтові експерименти поставити для того, щоб ми могли більш детальніше розуміти роль підліскових рослин для формування ось таких унікальних лісів Малого Полісся.
Відверто кажучи, несподівано було зустріти в лісових нетрях кількох здорових мужиків, які не пиячили, а захоплено щось вимірювали та розглядали. На фоні такого самозречення гріх було й нам не взятися до своєї справи.
Ну, така компанія утворилася під час зйомок нашої передачі. Тут і лісівники з Львівщини, і працівники парку Мале Полісся, ну і наша братія. Понаїхали, що називається. Понаїхали.
Побувати в парку Мале Полісся і не відвідати Святого озера все одно, що не побувати там зовсім. Якщо відкинути заяложені словесні штампи про справжню перлину і неймовірну красу, то залишиться просто захоплення і краса, і перлина, звісно ж.
Загальна площа озера вісім цілих дві десятих гектара, але водне плесо становить десь близько чотирьох гектарів. Особливістю озера є плави, які розташовані на території озера, а особливістю цих плавів є те, що вони характерні для Північної Білорусі та Карелії. І в нас в Україні вони зустрічаються лише на деяких болотах українського Полісся, це на півночі нашої України, та на деяких болотах Карпат.
Що тільки не росте на тих плавах, і червоно, і зелено, та, мабуть, і чорно книжне, якщо добре пошукати. В таких незаймано диких місцях без містики не обійтися ніяк. Тож навколо них точиться немало легенд і переказів. Є своя легенда і в Святого озера.
За легендами, які ходять про Святе озеро, острів посередині і хрест, який на ньому розташований, ніби є залишками чи наслідком того, що на острові колись стояла церква, яка пішла під воду і утворився острів, ну і люди поставили хрест на острові. І говорять, що за легендою в північ, коли прийти і на вулиці тихо, можна навіть почути дзвін, який піднімається із дна озера.
З якого дива та церква пішла під воду, ніхто не знає. Але в тому, що під воду тут таки можна піти без проблем, можна переконатися на власні очі. Принаймні слово «трясовина», мабуть, пішло саме звідси.
Дивіться, як воно трясеться.
Та попригай прямо.
А!
Так можна провалитися, представляєте, так по, по саму шию.
Можливо, це не видно на камері, але я просто відчуваю, як піді мною хитається земля, і це вже маленький такий землетрус.
Сама природа Малого Полісся – це вже маленький землетрус, потрясіння для урбанізованої душі. Добре, що нашими гідами в цьому непрогнозованому царстві стали справжні професіонали, які можуть назвати та класифікувати за Карлом Ліннеєм тут кожну билинку.
Це шейхцерія болотна. Латинська назва шейхцерія палюстріс. Рослинка названа е, так, на честь, е, Карл Ліней дав назву, на честь фізика Йоганна Шейхцера. І вона зараз плодоносить. Ми в стані плодоношення, нам краще її побачити, тому що квіточки в неї жовто-бурі, дуже непомітні, і саме тепер ми добре можемо її побачити. Це надзвичайно рідкісна рослина.
Забігаючи наперед, скажемо, все багатство тутешньої флори увібгати в одну передачу неможливо, тим більше, що наші біологи можуть розповідати про неї годинами і жодного разу не повторюється, таку мають кваліфікацію.
На території Національного природного парку Мале Полісся виявлено на сьогодні вісімнадцять видів рідкісних рослин, занесених до Червоної книги України, а також більше сорока видів рослин, які є регіонально рідкісними. На сьогодні йде формування нового переліку регіонально рідкісних рослин Хмельниччини, і дуже велика кількість нових видів ми внесемо туди, тому що і вони тут зростають, і ми бачимо, що ці види є рідкісними для нашої області, для нашого регіону.
Зауважте, йдеться лише про рідкісні рослини, а щодо загалу, мабуть, і року не вистачить, щоб усе те показати, роздивитися та при нагоді скуштувати на зуб.
Оце достигає ожина. Її було набагато більше, і вона була стигла, але як налетіла ця міська гусінь двонога, то все повиїдали. Зараз і цьому грибочку прийде кінець.
Та не все так просто, як і всюди в дикій природі, тут діє жорстке правило – якщо не ти з'їси, то з'їдять тебе. Навіть якщо йдеться не про чотирилапого і позористого хижака, а звичайнісіньку таку собі невинну рослинку.
І ось оця червоненька рослинка, бачите, маленька така рослиночка, вона пристосувалася живитися комахами.
Угу. Оце росичка.
Це росичка, росичка круглолиста.
Комахоїдна рослинка.
Тобто вона фактично хижак.
Хижак. Кінчики волосків закінчуються ніби маленькими краплинками. От якщо взяти крупний план, то е, да, ніби е, Карл Ліней дав назву цій рослині від слова роса.
Тому росичка. Угу.
Від слова роса. І от комаха думає, що то смачненький нектар, сідає на цей листочок. Листочок, комаха сідає, листочок закривається, причому це досить швидко. І меха... вчені дослідили, що механізм оцього закриття листочка, він здійснюється, ну, по принципу наших нейрогуморальних зв'язків. Так як у нас передається потенціал дії у людей і тварин, те саме відбувається, виявляється, і у росички.
Чомусь так виходить, що такі ніжні створіння насправді виявляються найбільшими хижаками, ладними проковтнути кожного. Добре, що росичка така тендітна, а то хто знає, чи повернулися б ми звідти неушкодженими. І взагалі добре, що ми не живемо в епоху динозаврів, коли всі ці невинні рослинки були розміром з добру п'ятиповерхівку.
Зелениця сплюснута – це рослина виду плаунових, які ще мають древню історію походження. І от в давні періоди еволюції плауни вони мали величезні розміри, приблизно такі, як зараз наші дерева. А ось в сучасному вигляді ми можемо побачити ось таку маленьку рослинку, яка е, схожа ніби на, і на тую, але це є наша червонокнижна зелениця сплюснута.
І от саме цю рідкісну зеленицю або діфазіаструм сплюснутий знайшли у Малому Поліссі. А що ніхто її тут не нищить, то червонокнижна рослинка вже досить непогано поширилася на землях парку. Втім, вона то якраз до хижаків ніяким боком, зате інші належать.
На території озера Святого ми виявили місце зростання пухирника звичайного. Це рослина комахоїдна також. Вона живиться комахами, але ловчий апарат у неї інший, не такий, як у росички. Вона листочок утвори, утворив капкан, в який затягується вода разом з тваринкою, яка пропливає мимо.
Проростають тут і інші види, що містять потенційну небезпеку для наївного натураліста-дилетанта. Мабуть, не треба нагадувати, що всі вони мають лікувальну дію. Отже, головне знати, від чого, в яких дозах застосовувати, та ще коли і де збирати, в повний місяць чи не повний, на світанку чи на заході сонця. Одне слово – наука.
От, бачите, як проступає вода.
Да.
Звідси видно, що це болото.
І це небезпечно, дивіться, бачите, небезпечно тут, дуже небезпечно.
Он біля ніг. Взагалі, готуючись до цієї екскурсії, наш гід пані Ліля завбачливо взула чоботи. Ну, ми пішли, як пішли, але виявилося, що не все так страшно.
Зустрічаються в нас і плави, які є унікальними для України, які характерні лише для Карелії, зустрічаються на півночі Полісся. І ось вони, ми маємо ці плави у нас. Вони утворюються, коли корені рослин сплітаються, корені рослин, які ростуть біля самої води, сплітаються, на них поселяються сфагни. І з часом е, цей плав потовщується, рослини там живуть, існують, утворюють свою е, органічну масу, і таким чином утворюється все товстіший і товстіший кусок плаву.
Ще кілька років тому ці плави можна було лише спостерігати здаля, та після декількох останніх посушливих літ тепер тут можна ходити. Відчуття таке, наче ти на батуті. Але будь-якої миті цей батут може розступитися, і тоді гульк, і туриста мов і не було. Та якщо наступна передача все-таки з'явиться в ефірі, то виходить, що всі ми повернулися зі Святого озера живими.